Переддень Дня соціального працівника, який цьогоріч відзначають 2 листопада, ми хочемо привернути увагу до тих, хто щодня стоїть поруч із тими, кому потрібна підтримка. Це люди, які простягають руку допомоги у найважчі моменти та з ніжністю опікуються найменшими. Їхня праця – це щоденна турбота, тепло і людяність, які роблять світ довкола добрішим. Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю міста Миргорода – це місце, де щодня творяться маленькі дива. Тут працюють із дітьми, які потребують турботи та підтримки, допомагаючи кожній дитині розкрити свій потенціал і зробити крок уперед. Заклад діє з 2011 року і вже 14 років залишається простором розвитку віри та любові. Робота центру ґрунтується на моделі тандем – сім'я, дитина, фахівці, адже саме взаємодія і підтримка батьків є невід'ємною частиною реабілітаційного процесу. Ольга Паталах – лікарка-педіатр із багаторічним досвідом, яка працює за покликанням ще з 1984 року. Вона одна з тих, хто з перших днів відкриття центру дбає про здоров'я найменших його підопічних, надає фахові поради батькам і завжди знаходить підхід до кожної дитини.
Необхідність допомагати людям, необхідність війти в їх положення, віддати свою частиночку якоїсь душі, частиночку вміння, бажання те, щоб їм було краще. Це просто, необхідність. Люблю дітей. І бажання, зменшити, якщо в них є біль, зменшити біль, зменшити страждання, тому що, бач, коли дитина дуже хвора, і ти їм чуть-чуть хоч щось зробив для того, щоб покращення, це просто, нема більшого щастя, мабуть. І нема більшої подяки, коли дитина видужує.
Працювати з дітьми, які мають складні захворювання, це не просто професія, а справжнє випробування серця. Щодня бачити біль та страх маленьких пацієнтів і водночас залишатися для них джерелом спокою, надії і турботи під силу не кожному. Для цього потрібно мати надзвичайну ніжність душі і водночас залізну витримку. Саме такими якостями володіє вчителька-дефектолог Анжеліка Маслова, яка вже багато років стоїть на варті дитячого здоров'я, даруючи кожному малюку не лише лікування, а й тепло свого серця.
Професію обрала не випадково, мабуть, тому що завжди мені хотілося допомагати діткам. І прийшла в неї, саме в центр взагалі. Етапно спочатку була школа, був садочок і потім центр. Хочеться допомогти дітям, тому що зараз дуже багато дітей, складних дітей, з складними коморбідними порушеннями. Але ж така професія, вона така, знаєте, творча. Надо знати, вміти підійти, підхід знайти до дитини, знати, що саме робити, вміти гарно діагностувати дитину, ставити корекційні цілі і так крок за кроком йти. А ще й батьки, які прийшли сюди, вони очікують від вчителя-дефектолога, логопеда, знаєте, зразу, щоб заговорив. І тому ми вчимося, що для того, щоб заговорити, треба ще дуже багато таких пройти сходинок.
Центр має сучасну матеріально-технічну базу, спеціалізовані апарати, тренажери, сенсорні кімнати, обладнання для лікувальної фізкультури. Щороку база оновлюється, щоб діти могли займатися в максимально комфортних і безпечних умовах. Особлива увага приділяється наймолодшим – дітям до 3 років, які належать до групи ризику щодо отримання інвалідності.
Ми прийшли сюди за допомогою дитині нашої. За місяць, що ми сюди ходимо, у нас дуже великий прогрес, дуже велика подяка працівникам. Вони розуміють, як працювати з дітьми, вони допомагають батькам, як працювати з дітьми. У дітей великі прогреси. Ми общалися з другими батьками, в яких у дітей проблеми. Вони сказали, що іменно цей реабілітаційний центр один із найкращих в Україні. Тому ми сюди хотіли в першу чергу. Ну, подяка, велика подяка за таку працю, за те, що вони допомагають нам, учать нас, як допомогти своїм дітям, учать наших дітей самостійності. Тільки подяка.
З кожною дитиною займається команда фахівців, педагогів, реабілітологів, психологів, логопедів і медиків. Вони спільно підбирають індивідуальну програму реабілітації, яка враховує всі потреби дитини – фізичні, психологічні, соціальні. Такий підхід дозволяє не лише покращити стан здоров'я, а й сформувати у дітей навички самостійності та впевненості у власних силах.
Коли є якісь такі моменти, то в реабілітаційному центрі і логопед, і психолог попрацює, і вже якби і сам розуміє, що з дитинкою як, ну, що їй потрібно. І тебе, ну, як тут научать, наставлять, розкажуть, що треба робити. Тобто дуже, дуже нужний такий реабілітаційний центр. Дуже багато працівників допомагають. Вихователі дуже так до діток ставляться і поговорять з ними. І, тобто відчувається, що люди не просто прийшли на роботу, а вони, ну, себе на 100% цій роботі віддають.
Для дітей створені всі умови, щоб своєчасна допомога сприяла розвитку і запобігла можливим ускладненням. Головна мета роботи центру – допомогти їм досягти максимальної самостійності і адаптуватися до соціального середовища. Кожна дитина має право на розвиток, підтримку і щасливе дитинство. Заступниця директорки центру Алла Короленко каже, з дитинства мріяла бути вчителем, дуже хотіла працювати з дітьми, і коли в місті відкрився реабілітаційний центр, вона одразу ж пішла працювати сюди.
Коли я дивлюся на цих дітей, в мене є якась туга. Да? От я співчуваю, це все в мене якась біль є. Да? Але потім я розумію, що ми повинні за своїм покликанням допомагати цим діткам. І діткам, і мамам, щоб вони ну як, Стимулювати їм, щоб вони їх підтримати, допомогти в чомусь, спрямувати, допомогти в оформленні там документів, якихось допомог, те, що ми знаємо. Також ми показуємо багато дозвілля їм, ми стараємося їм показувати концерти якісь. Для батьків ми проводимо тренінги і психологічні, і корекційні, і навчальні.
Лише щира любов до дітей дає сили щодня приходити на роботу, де поруч біль і надія, сльози і усмішки. Працювати з дітьми, які потребують медичної допомоги, неможливо без великого серця, терпіння та співчуття. Це покликання, яке вимагає водночас ніжності і мужності, адже кожен день – це боротьба за дитяче здоров'я і маленькі перемоги, що надихають не здаватися.
Працюю в центрі із дня його заснування, навіть, може, із перших днів ми тут робили ремонт, все, ну, благоустрій робили все. Люблю роботу, просто йти з задоволенням на роботу, коли тобі хочеться сюди йти і всі тебе поважають. Пацієнти взагалі в нас дуже гарні дітки, дуже радо їх зустрічаємо і нам дуже подобається, коли вони не хворіють, приходять до нас в центр, і ми з ними тут і займаємося, і працюємо. Я їх дуже-дуже люблю, діток. Різних <laughs> діток люблю, тому і працюю.
Саме завдяки цій любові народжуються справжні дива, перші кроки, перші слова, перші щасливі усмішки після довгих днів боротьби. Кожен успіх маленького пацієнта – це перемога всієї команди, яка щиро вірить у силу дитячого серця і не втомлюється дарувати тепло.
Переддень свята, День працівників соціальної сфери, хочу привітати всіх соціальних працівників із цією датою. Адже соціальна сфера – це дуже непроста сфера, дуже непроста професія. В цій професії залишаються люди, які не байдужі до людини. Адже це професія людина-людина. Людина-людина – це сама важка професія, я вважаю, тому що як би ти не хотів, але ти все рівно пропускаєш через себе біль, тривогу іншої людини. Адже до соціальних працівників не приходять люди і не розказують, що в них все добре. Надаємо допомогу найвразливіших верствах нашого населення – це маленьким діткам, наші маленькі пацієнти і їхні родини.
Соціальні працівники – це люди, які щодня змінюють світ на краще. Їхня щирість, чуйність і самовідданість заслуговують на найглибшу вдячність і повагу. У переддень професійного свята хочеться подякувати всім, хто простягає руку допомоги тим, хто потребує підтримки, хто наповнює життя інших теплом, турботою та надією. З Днем соціального працівника! Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею, а серця завжди відчувають гордість за почесну і надзвичайно потрібну працю.